Чого так? Коли заказують інвертор за 790 гривень, там, де може світ у вас працювати, інтернет може у вас працювати, платить не хочуть цю суму, наложкою хочуть. Даже 200 гривень багато хто предоплати, як гарантія того, що прийдуть, заберуть, не хочуть платити. А коли заказують ось георешітку там на 10, на 20, на 30 і на 40 тисяч, платять навіть без виставлення рахунку. Тобто, ну, просто людина бере свої кошти, йде в банк чи з додатку, оплачує на рахунок ФОПа. Чому так? Тобто сума там 20 і сума тисяч, і сума 790 гривень за інвертор. Суми, да, різні, тобто 790 гривень це копійки, можна сказати, порівняно з 20 тисячами. Чому так, що люди от за цей інвертор, від якого у вас буде інтернет працювати, який підходить на макітовську посадку, на батарею, не хочуть платити 790 гривень, а за георешітку люди платять, ну, такі суми немаленькі, не бояться цього. Чому? Можливо, ці люди більш довіряють, чи люди, які купують оці штуки, бояться втратити свої 790 гривень. Я от, ну, для мене це якась загадка, я чогось не можу поняти. Ну із-за чого? А георешітка по 135 гривень за секцію 60 на 40, якщо.